Всім привіт! Сьогодні урожай зібрали з яблук. Оце всі наші яблука. Це перебрані такі, що ціленькі, зірвані з дерева. Тут трошки грушки є, це перший рік зародило груша, а це яблука такі, що зривали з дерева. А тут ще є яблука, ці, що вже падали, десь там щось пригнивше, десь щось припорчене. Ось такі от, вже вони не дуже. Та ось таке. Ну, коротше, оце мені треба переробити їх. І вирішила я цей рік спробувати сильно такий знаменитий в інтернеті живчик. Ну, будемо пробувати. Так, прийшла мені подмога. Ось в этом, в образі Юри. Накришила я перше відро сама, вторе відро ми вже вдвох кришимо. Оце зараз тазик почти повний. Так, все.
Я хочу свою баночку ставити там.
Ну.
Ну і хочу сказати, нахрена?
<laughs>
Нахрена? Та піди ж купи собі живчик за двадцять гривень.
Юра, купило, притупило.
Та і що?
Коротше. А що, яблука викинуть?
Це скільки газу випили, скільки роботи.
Газа нема тут вообще, по прицепу.
Да. А що?
Нема ж газу.
А як же ж ти кипятить будеш?
Ну, воду тільки нагріть і все. Воду нагріть і залить.
Не знала, де наробитися?
Щас. Щас ми будемо заканчувати вже на сьогодні. Зробимо два відра. <laughs> Як, як тому это, у свати. І ще відьорко олів'є і відьорка шуби.
Да.
Так оце у нас. Ми ще зробимо два відра е, яблука це накришимо. Попробуємо, що воно вийде. А тоді будемо, ну там остальні осталося це відро і... А, ножів скільки я перепробувала. Всі ножі, які були вдома, взяла, боже, пальці болять, думаю, ну може цим легше, ну може цим легше. Ну воно все одно, яблуко тверде, що яке не візьми, воно все в пальці набиваєш. Оце тут така гора. Тут і одіяло, <laughs> і паласи, і що ти хочеш. Пройшов це, пройшла ніч, і зараз я буду його розкривати і дивитися, що там вийшло. Самі цікаво. Зараз буду розкривати. Ну, коротше, розказую. Получається так, було у мене два відра яблук. Каструлі великої в мене немає, такої чотирьохвідьорної. Це в мене десятилітрова каструля, а це шестилітрова каструля. Ну, для того, щоб не теряти время, час, я взяла в бутлі ще поналивала. Закутала їх рушниками великими, старими.
І ой, воно геть гаряче. Геть гаряче. Сюди попробувала, кинула ще трохи винограду. Виноград у нас такий не дуже, ну, думаю, для цвета пойдет. Ось воно стоїть, гаряче. Ну, прям добре, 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 тепле. Аж гаряче. Це ось, так казав автор, скажімо так, рецепту, так і є. Я його придушила тарілкою. Придавлювала. Так, і тут, і тут. Ну, сейчас, ух ти. Ага, сейчас побачимо, що тут вийшло. Аж інтересно мені. Ну, що, яблучний компот. Та і все. Ммм, ребята, а він вкусний. Реально добрий. Смачний. Навіть даже і сахару можна не класти, но я трошки покладу. Непогано, ви знаєте, неплохо. Зараз я буду його відсіжувати. Він ще тепленький, добре теплий. Значить, зараз що, вісім ранку, а робила я вчора це в чотири час, шістнадцять нуль нуль. Зараз вісім ранку. Значить, що я його відсіжую, але я хочу якимось чином, не знаю, як в мене вийде, змішати оце трошки цього виноградного сюди додати. Ну, зараз я витягну ці яблука. Чесно кажучи, думала, що я його поставлю на огонь і ще проварю. Ні, не треба проварювати. Він така витяжка получилась, прям, прям хороша витяжка вийшла. Я маю на увазі сок. Так, ось я цю вже відсідила цю каструлю. Відсіжую цю. Просто друшляком беру. І отак от. Звісно, уйде трошки жидкості з яблуками. Понятне діло, що воно. Ось я ж стараюсь його зцідити. От, і таким чином я відсіжую його. Сирена виє ціле утро. А, кстати, з бутлем ще оказалося лучше, чем з каструлей. По двом причинам. Отсіжувати удобніше в бутель. Ну, звісно, удобніше це, якщо є Юра, тому що я би його не змогла так підняти. Це одне, а друге, що це тепло більше держить, воно таке гаряче, бутель прям добре теплий, да, Юр?
Угу.
Оце поки воно закипить, дві каструлі поставила, і ще в бутлі там осталось. Значить, що я зробила? На десятилітрову каструлю я добавила, зараз покажу, я не міряла, я на вкус робила. Отаких шість ложок сахара. Скільки тут, я не знаю, скільки тут по весу, ну таких шість ложок сахара добавила.
Тоді на десь менше, ніж четверть чайної ложки лимонної кислоти. Мені, чесно кажучи, взагалі рука не піднімалась додати сюди ще лимонну кислоту, тому що воно, ну, кислота має в яблук достатньо кислоти. Ну, тим часом все одно я додала, я вирішила, що воно може дасть якийсь там другий смак. Ну і жду, поки закипить, і зараз буду закривати. Соорудила таку конструкцію. Значить, сюди поставила ситечко, і через, через це ситечко буду проціжувати. Все, закрили. Вже получилось двадцять літрів, двадцять літрів влили води, двадцять літрів і забрали вже сока, можна сказати, чи компота. Мнення, так можна сказати, розділилися. Не то живчик, не то компот. Може, того, що я додавала виноград, може не треба було виноград додавати. Аби без винограда, то був би вже точно яблучний той живчик. Ну так, неплохо. Плюс для, лично для мене плюс великий, то, що раніше я варила всю це соковарки сок. Дуже багато часу витрачала, газу дуже багато витрачала. Тут він економніший в цьому плані, що не треба енергоресурси береже, так скажемо, економимо. І час, і енергоресурси. На смак, ну, чесно кажучи, вагалася довго класти лимонну кислоту чи не класти, тому що яблуки у нас кисловаті яблука і так. Але трошки поклала, воно і колір такий трошки, він же ж лимонна кислота дає. І смак, да, трошки помінявся смак. І хочу сказати ще за живчик, цей, що продають в магазині. Ну от, чого живчик, живчик, чого це не спадає з язика, тому що, е, можна сказати, тестуємо рецепт живчика, так як було заявлено в рецепті. То живчик той, що в магазині, звичайно, він же ж буде геть не такий. Случайно, буквально перед е, цим, як мали робити цей сок, е, купили бутилку цього живчика в магазині і прочитала я склад. Е, ну, тут тяж, тяжко, звісно, для моїх очей прочитати, ну, тут і з лупою, і з цим всім читали ми, то тут просто капець. І барвники, і консерванти, і посилювачі смаку, і, коротше, там все, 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 що тільки можна. Того воно, звісно ж, і геть, і другий смак у ньому. Тут же ж воно себе заспокоїш тим, що це натуральний продукт, що нічого сюди не кладеш, ніяких барвників, ніяких консервантів. Ось ось зараз закутую, воно гарячуще таке, що рукою тримати не можна. Воно зараз собі ще простерилізується, буде самостерилізація. Ну і отак от. Так що на смак, іще раз повторюю, що нагадує просто звичайний домашній компот. Ніякий це не живчик, просто звичайний домашній компот.
Всім привіт! Сьогодні буду робити живчик, уже живчик. Чого так кажу, тому що перед цим днем знімала відео, так само у мене було трошки більше, правда, яблук. Це вже тут залишки такі вже вони геть, не буду обрізати. От. І я теж хотіла зробити живчик, перевірити той рецепт, який зараз дуже набрав багато популярності в інтернеті. Думаю, ну ж попробую, я зроблю. І я взяла і додала винограду. Цього робити не треба було. Вийшов, ну, смачний, дуже смачний, но смак домашнього компоту. А це вирішила все-таки зробити тільки з чистих яблук. Соня, нельзя. Вона любить яблучко. Ти любиш яблучко, да? Ну на. На, на яблучко. Ну, то, ну, їсть яблука, як людина. Так, щось не підійшло. <laughs> Вже не хочеш? Наїлась. Короче, все, що зв'язане з яблуками, може, да, дійсно буде похоже на живчик. Ой, який вітер у нас зірвався. Вже все, осінь. Прямо так. Серйозний, серйозний. Дує вітерець. Так що е, буду пробувати з чистих яблук. Я думаю, це буде більше похоже на живчик. Ну, надо, зараз треба накришити і все-таки спробую. Так, отут у мене чисті яблука без винограда. Побачу, що вийде тепер. Чи буде воно схоже на живчик, чи ні. Чисте яблуко. І ще різниця в тому, що в той раз я порізала яблуко, залила кипятком і оставила на ніч, а цей раз вийшло на сутки, бо була на роботі. Зараз буду оціжувати яблука і побачу, що вийде далі. Все, такий от, виходить, він з яблук, чистих яблук. І дійсно він напоминає вкус живчика. Коротше, якщо хочете живчик, то не додавайте ні в коєму случаї ніяких фруктів других. Ні винограда, ні там що-небудь друге. Тільки чисті яблука. От тоді буде живчик. Отакий от воно на цвіт і на вкус похожий, ну реально похожий на живчик. Я в даному случае геть сахара там дуже трошечки добавила на десять літрів, буквально, може, грам сто п'ятдесят сахара всипала, і то, я думаю, він, мабуть, був лишній. І трошки лимонної кислоти. В общем, одним словом, вывод. То, що з виноградом обичний домашній компот, а то, що просто яблука, чисті яблука, то дійсно похоже на живчик. Так що робіть, поки зараз сезон саме. Ну, яблука, в принципі, круглий год є, ну просто що зараз от у нас їх багато, вони і падають, і десь там трошки червиве, сюди все йде. Обрізали і то, що треба. Все, на сьогодні всім пока-пока.